Майнкрафт – це та сама гра, де будь-яка людина може проявити свої творчі навички. Саме тому сьогодні я запросив п'ятьох людей, щоб вони побудували мені дім рівно за одну годину. А за найкращий будинок я заплачу переможцю три сотні гривень. Так, так, всі ви чекали, що я саме скажу триста на три сотні. Тому це спеціально для вас. триста гривень отримує переможець. Цю рубрику з міні-іграми я назвав Кубок Бірки. А вирішувати, хто переможе, будете саме ви. Так, так, ви, моя аудиторія в моєму телеграм-каналі. Ви будете голосувати за переможця в цьому відео, саме так цей вибір буде максимально чесним. Та будівельники не знають, що найкраще отримує гроші, я просто нікому не казав. Нехай для одного із них це буде приємним бонусом. Правила легкі, в кожного є година та територія тридцять на тридцять блоків. Кожен учасник може використовувати будь-які блоки. Головне, щоб в кінці було зрозуміло, що їх будинок саме в колір, який їм випав. Більше правил немає, повна свобода фантазій. Але перш ніж почати, хочу вам нагадати, щоб ви не забували про зе ес у. Бо якби не вони, ми би тут не грали в майнкрафтики. Тож не потрібно забувати про донати по можливості. Обираємо благодійність та будь-який фонд, який вам до вподоби. Сьогодні я хочу задонатити до фонду «Повернись живим». Пам'ятайте, друзі, будь-які ваші гроші можуть врятувати комусь життя. А тепер давайте більше не тягнути та привітаємо першого учасника, першого нашого будівельника. Ти готовий обрати для себе колір, яким ти будеш будувати свій будинок?
Так, звичайно, ну, можу.
Починай. Тицяй на кнопочку, і це...
Е, на яку?
На будь-яку кнопочку тицяй. Червоний.
Так?
Іди за мною. Ось тут є кнопочка, коли будеш готовий, можеш тицяти.
Пяу.
Тау. І я за тобою. Ось твоя зона, вона знаходиться тридцять на тридцять блоків, і в тебе є рівно година, щоб побудувати будинок з чогось. Так, у кожного з учасників не тільки свій унікальний колір, який не буде повторюватися серед інших будівельників, а й своє унікальне місце в якомусь із біомів. Чи зможуть наші гравці обіграти свою місцевість, гарно вписавши свої побудови? Не знаю, тож подивимося прямо зараз. А поки перенесемося до зони Нанскіпа. Першим ділом Нанскіп почав будувати коробку, а потім другу коробку і третю коробку, та завершив це все е, четвертою коробкою. Хоча приводу для сміха тут зовсім немає, багато крутих білдерів будують саме таким методом. Спочатку вони роблять прості коробки, а вже потім додають до них якісь деталі, об'єм і всі такі інші штучки. Це як шматка каміння вирізати статую, щось подібне. Та поки Нанскіп добудовує свої коробки, ми можемо відправлятися до наступного учасника.
Привіт.
Ти вже правила знаєш, тому тицяй на кнопочку, отримай свій колір і погнали будувати.
Бац.
Рожевий.
Рожевий.
Для дівчинки і рожевий колір, як незвично. Одягай.
Це я рожева.
Тицяй на кнопочку. І я за тобою. Це твоя територія тридцять на тридцять блоків, і в тебе є рівно година, щоб побудувати мені будинок.
Угу.
Час пішов.
Торі відразу почала будувати сходи, після яких приступила до побудов коробок, прям як у Нанскіпа. Тактика по будівництву коробок, а потім допрацювання їх реально працює. І вже другий учасник це нам демонструє. Проте, дивлячись на віддаленість цих побудов, невже Торі хоче зробити окремі будівлі? Хм, звучить дуже цікаво. І так, тільки подивіться, вона почала додавати дерево до своїх платформ. Тобто це буде три окремих будиночка. Ну що ж, нехай щастить, а ми поки зустрінемося з наступним учасником.
Юху, всім привітики! Мене звуть Дайрос, і Бірка мене покликав на дуже цікаву рубрику.
Ти знаєш вже правила, давай тицяй на кнопочку, обирай колір, який там залишився, тому що ти не перший учасник, давай.
Абада Кідабра, е, я не хочу синій.
Синій?
<laughs>
Ахаха.
Ну окей, окей.
Там залишилось якраз ще два кольори.
Ну,
Твоя локація синя, забирай синю курточку. Так, забирай, щоб було видно, що ти саме з синьої команди.
я синій, я голубенький.
Це твоя територія тридцять на тридцять блоків, і в тебе є рівно година, щоб побудувати якийсь мені будинок. Територія синіх ось такі хвойні ліси, тож не буду відволікати Дайроса, нехай будує. А він відразу приступив до побудови. Він не почав робити форму майбутнього будинку або щось подібне, а почав з дерева. Так, саме ось такого містичного дерева у синіх тонах. Чесно, мені подобається, як мінімум тому, що я дуже полюбляю синій колір. А який ваш улюблений колір, можете написати в коментарях, буде цікаво почитати. Тільки подивіться, він добудував дерево та приступив до побудови будинку. Це буде щось не квадратне, вау, ну нехай будує, а ми поки перенесемося до четвертого учасника. Привіт, Олеже, в тебе дуже оригінальний скін. Я знаю, що в тебе немає мікрофону, і ти знаєш вже правила, тому тицяй на кнопочку та обирай свій колір і погнали будувати. Давай, тицяй, не соромся. Фіолетовий. В тебе ось такі гарні сніжні гори та територія тридцять на тридцять блоків, як і у всіх. В тебе є рівно година, щоб побудувати якийсь будинок. Час пішов. Так, четвертий учасник – це випадковий мій глядач та підписник. На жаль, мікрофону в нього немає. Зате є почуття гумору та оригінальний скін бірки, який він потім зняв, щоб ви не плутали його зі мною. Олешка реально геній. Ні, не тому, що він почав будувати червоне коло, а тому, що він додумався використовувати команди з ванільного Майнкрафту. Так, це не World Edit, його просто немає на цьому сервері. Він використовував саме ванільні команди з Майнкрафту, такі, як ви бачите зараз у себе на екрані. Чесно, я навіть не знав, що вони існують. І це мене здивувало, це правда геніально. Це єдиний учасник, який додумався до подібного, а заборон на таке не було ні в кого. Ну а поки він будує щось із обсидіану в цьому отворі, перейдемо до останнього учасника. Ну що ж, Варлик, привіт. Ти, на жаль, сьогодні останній, тому в тебе немає вибору кольору, але давай вже чисто символічно тицьни на цю кнопочку, отримай свій помаранчевий колір.
Добре. О, я помаранчевий, блін, це так несподівано.
Як неочікувано, так. Тицяй на цю кнопочку і пішли до твого місця. А ось і твоя територія, яка знаходиться в полі, тридцять на тридцять блоків, і в тебе рівно одна година. Тож час пішов.
Чудово.
Так, на жаль, Варлику не залишився вибір кольору, але і те, що йому випав помаранчевий, це також випадковість, бо цей колір міг випасти будь-якій людині до цього. Територія Варлика, напевно, найлегша, бо обіграти будь-який будинок у полі, як на мене, дуже легко. Метод побудови Варлика мене здивував, такого я не бачив ще ні в кого. А саме він почав будувати плаский будинок, відразу додаючи всі дрібні деталі. І все це, що ви бачите, поки він побудував, це лише завширшки в один блок. Цікаве змагання серед учасників не тільки по кольорам, а ще й по методикам будівництва. Від більш стандартних, як в червоних та рожевих, до більш незвичного, як на мене, наприклад, як у помаранчевих. Так чи інакше, найголовніше те, що кожен будує так, як йому комфортно. Перенесемося знову до червоних. За цей час червоні додали дах своїм коробкам. Причому усюди. Також почав вставляти скло. І це вже набагато більше схоже на якийсь будинок. Я б навіть сказав на маєток. Також він почав додавати червоне листя, що вже непогано показує його побудову як побудову саме червоної команди. Тобто головне наше правило. Ну, нехай щастить з червоним, а ми поки подивимося, як там людина з рожевої команди. Після повної добудови першої з трьох частин, додавши ось такий дах, він мені дуже подобається, вона перейшла до побудови другої частини свого місця. Це виявляється не просто дім, а на першому поверху ферма пшениці. Така собі корисна зона для їжі та зачарування. І все це зовні нагадує стилістику якоїсь Японії. Тим часом синій все більше розвивав свою головну побудову, закруглюючи її та робив її все вище та вище, відразу додаючи купу дрібних деталей, такі як люки та інші блоки для декорацій. В кінці він об'єднав свою побудову з деревом, що стало мені нагадувати якусь шляпку відьми. Цікава задумка і вже виден стиль, такий містично-магічний. Дуже цікаво подивитися на фінальний результат цього творіння. У фіолетових справи якось так. Спочатку я думав, що це обсидіановий кристал, але виявилося, що це голова дракона. Це не дуже було схоже на дім, тому я запитав, чи впевнений фіолетовий, що він будує саме дім. Та він відповів, що забув, що потрібно будувати саме будинок. Так чи інакше, в нього залишається ще двадцять п'ять хвилин, щоб щось змінити. Ось хто точно не забув, що тематика побудови – це будинок, так це помаранчевий. Добудувавши першу стіну будинку, він приступив до наступної. Виходить такий чималий будинок. Що найбільше мені подобається в побудові помаранчевого, так це різноманіття блоків. Дуже нестандартний, але дуже гарний вибір блоків. Це виглядає дуже цікаво, але поки що лише з одної сторони. Так чи інакше, ще двадцять хвилин в нього точно є. Тим часом Нанскіп з червоної команди продовжив покривати свій будинок червоним листям та навіть побудував портал у пекло, додавши йому історію, що начебто якийсь червоний вірус вибрався з порталу та заразив цей будинок. Перша лорна деталь від усіх учасників. Однозначно плюс за креативність.
Трішки додав блоків інших відтінків для даху та приступив до декорування місцевості. Деякі блоки землі покрилися червоним вірусом. Додав він також і червоних свічок. Обніс територію кам'яним парканом, додаючи ще більше свічок. Та в деяких місцях поставив черепа. Виходить якась дуже містична будівля. В самому кінці він додав зелених листів, пояснюючи це тим, що вірус порталу встиг заразити листву, яка знаходилася внизу, а до верхньої ще не дістав. Але це все лише було питанням часу. На цьому година червоних була завершена. Час рожевих також підходив до кінця, і за цей час вона встигла зробити третю побудову, яка виявилася загоном для свинок. Додавши декорацію у вигляді свічок та ліхтариків, це вже виглядало доволі гарно, але не вистачало якихось деталей. Торі так само подумала і почала додавати різні декорації. Першим ділом вона побудувала паркан, а біля нього сакуру. Також обнесла свої будівлі рожевим листям. Позаду її побудови зробила гарний ландшафт, щоб це виглядало якось необрізано, неначе прірва. А на цьому її час також закінчився. А що ж там у синього? Синій в цей час вирів рів перед своїм будинком, додав каміння та піску, потім заповнив це все водою. Зробив кам'яний місток до будинку через річку. В нього залишалося ще п'ять хвилин, тому він задекорував територію камінням та грибами. Та завершав свою побудову тим, що робив декорації всередині будинку. На це ми також подивимося трішки пізніше. Тим часом фіолетовий вирішив змінити колір зубів дракона з чорного на білий, що, як на мене, було дуже правильним рішенням. Бо так хоча б трішки з'являються якісь кольори, окрім чорного та фіолетового у самій побудові. Фіналом його побудови стало те, що він додав стіл зачарування, ліжка та двері, щоб це хоча б якось нагадувало будинок. Останній, в кого є ще пара хвилин до закінчення, це якраз помаранчевий. За цей час він добудував всі стіни будинку, в деяких місцях зробив ось такі декорації з картинами та парканом. А перед самим будинком побудував дорогу та додав столики перед побудовою. І так, любі друзі, це не все. В кожного із них було щось всередині. Ну, може, не в кожного, але, але давайте по черзі подивимось. Тут стіл зачарування, ліжко, пічки, скриня. І, в принципі, якось так він намагався компенсувати те, що він забув, що йому потрібно було будувати саме будинок. В першій побудові рожевих тут ось такий ось склад, на другий ліжко, стенд для броні, ну і в принципі ви все бачите самі. В другій побудові рожевих тут ферма пшениця, а ось тут стіл зачарування. А в третій побудові просто загін для свинок, які чомусь забилися у куточок. Давайте подивимося, що всередині у синіх. А ось такий якор відродження, що мені дуже подобається, виглядає неначе якийсь містичний портал насправді. Два казана, свічки, це чорні? Так, чорні свічки, ковадло, черепа, і все це виглядає дуже містично і, як на мене, прикольно. В червоних, як на мене, найбільша побудова, тому в них і, в принципі, більш всього кімнат.
Давайте я вимкну шейдери, звичайно, це буде не так гарно виглядати, зате ви всі побачите, що всередині, бо шейдерами якось не дуже. Ось тут мені сподобалися ось ці типу горшечки, тут ось такі набори різноманітних блоків, знову черепа. Тут, до речі, також є другий вхід з цієї сторони. Та другий поверх, де також купа свічок та плавильня. Якщо включити шейдери, воно більш атмосферне за рахунок свічок, але, в принципі, погано видно. Хоча атмосфери реально додає непогано. Побудові помаранчевого, на жаль, всередині декору немає абсолютно. Але, в принципі, для такої великої побудови я розумію, що за годину побудувати щось всередині це тупо нереально. Тому те, що він зробив зовні, це вже більш ніж достатньо. Наприклад, ось таке місцевість, яка імітує якісь роботи з будівництва. Або подібна зона з картинами та дуже гарно обіграним парканом. Я вже казав, різноманіття блоків у Варлика це просто щось. Також, в принципі, він використав сто відсотків своєї території, бо тут навіть килимки він постелив. Коли кожен учасник завершив свою побудову, я почав робити гарні скріншоти. Один основний та декілька додаткових. Сів в Photoshop та об'єднав це все, зробивши рамочку в колір будівельників, щоб ніхто не переплутав, голосуючи за свого фаворита. Створив опитування та почалось. Але перед тим, як я зробив опитування всіх учасників, я попросив не репостити це опитування, бо перемогти повинен той, чия побудова була найгарніша, а не той, в кого більша аудиторія. Бірка завжди за чесну перемогу, бо в когось є власні телеграм-канали на пару сотень людей, а в когось ні. Саме тому голосування було повністю анонімним. Після того, як я створив опитування, майже дев'яносто дев'ять відсотків часу перемагав червоний, але синій був дуже і дуже близьким. Розрив між голосами був завжди мінімальним. Поки за червоного було п'ятдесят дві людини, за синього п'ятдесят. І так весь час. За третє місце боролися рожеві та фіолетові, що мене насправді дуже здивувало, бо особисто мене фіолетова побудова взагалі не вразила. Та врешті-решт рожеві закріпили третю позицію, а фіолетові залишилися на четвертій. На жаль, помаранчевим досталося останнє місце. Можливо, більшість людей не полюбляють подібну архітектуру. Це справа смаку, але п'яте місце я реально сильно здивований, що так мало голосів за помаранчевих. Зрештою, червоні змогли доволі сильно обійти синіх, порівнюючи з попередніми показниками, аж на десять голосів. Та рівно через шістнадцять годин після публікації опитування я його закрив. За цей час встигло проголосувати триста п'ятдесят вісім людей, сто чотири з яких були саме за червоних. Написав я Нанскіпу, який був червоним, попросив його картку та відправив йому три сотні гривень. Відповідь була моментальна, а потім ще й голосові. Хочу поділитися разом з вами цими емоціями від Нанскіпа.
Бля, Бірка, дякую тобі на.
Я ж тепер, блядь, оперативку собі зможу купити. Типа в мене вже проц тут є чотирьох'ядерний, але проблема в тому, що мені потрібна ще D D R три оператива, яку я, ще, блін, тепер також можу замовити. А!
Так, друзі, для когось триста гривень це маленький бонус, а для когось непідкупна радість, як, наприклад, для Нанскіпа, для якого зайві пару сотень гривень це окрема деталь для його комп'ютера. Я дуже радий, що переміг саме він, та ще й максимально чесній боротьбі. Вітаю переможця першої серії Кубка Бірки. Ну якщо вам сподобалася ця рубрика, дайте знати мені в коментарях та ставте вподобайки. Якщо я побачу, що це відео вам сподобалося, ми будемо робити і другу, і третю частину. Кожен раз збільшуючи бюджет для переможця. Ну і вам я дякую за перегляд та бажаю гарного дня. З вами був Бірка, до зустрічі у нових відео.